Давайте покажемо, що готується на Різдво. Вариться зупа. Це просто яйця на салат. Салат буде шуба. Це вариться курині, курині окорочка і індюшача шия на е, індюшача що?
Крило.
Крила. А шия? Що? І шия, і шия. Це на холодець. А це вариться, також зварилась вже на салат шуба.
Привіт, друзі! У нас на порозі Різдво, свято. І ми вирішили приготувати таке блюдо, дуже популярне, яке називається оселедець під шубою. Показую вам, які в мене на столі інгредієнти. Це бурячок, оселедець, філе. Купила вже філе, тому що зараз знаходжуся в Польщі, і купити оселедець засолений за традиційним <laughs> рецептом у бочці, такий, як я в Україні купляю, малосольний, у мене не було можливості. Можливо, не знаю ще, де можна придбати. Але будемо, вибрали дещо середнє. Називається класичний філе оселедця а-ля Матіс. А що, морковка? Морковка, картопля, маринований лучок з уксусом, майонез, яйця для прикрашання і зелений лучок теж для прикрашання салату. Значить, так, не судіть строго. Це моє перше відео з приготування, яке я буду викладати на YouTube. Тож, почнемо. Спочатку всі ці інгредієнти, бурячок, моркву і картоплю я потру на крупній терці, а оселедець мілко поріжу.
Також у нас буде на свято холодець, який ось у нас благополучно вариться, з курочки і індички. Аромати. Ще сюди я додала цибулинку, морквочку, лаврушечку. Вона лаврушечка трошки сплила, треба її в бульйончик помістити. Бульйончик прозорий для кольору, для, для, для запаху. Цибулинка береться в кожурі, верхній слой знімається, миється і кидається для наваристого бульйончику. А ще готую торт Наполеон. Замість традиційної випічки в Польщі печуть кекси такі спеціальні, забула, як вони називаються. Не штрудель. В общем, згадаю, потім скажу. Ну, а я вирішила зробити Наполеон і крем не з цукром, а зі стевією. Ось кремчик уже майже готовий, ще додам сюди трошки вершкового масла, зіб'ю. Коржі вирішила, десь бачила рецепт, використати е, тортілля, називається. Купила такої марки, не знаю, спробую, наче тоненькі. Ще їх а, е, і пластівці для прикрашання мигдалеві взяла. Потім е, вирішила коржі попередньо підсушити у духовці, щоб вони були трошки хрумті, хрумкіші. Так, беремо по два коржика, відкриваємо духовочку і викладаємо на лист. Хвилин на десять-п'ятнадцять, температура десь сто-сто тридцять градусів для підсушування нормально. Ось у мене вже є чотири штучки готових, ну я думаю, ще, ще чотири. Не пам'ятаю, скільки там взагалі, штук дев'ять, мабуть, десять на стандартний Наполеон береться. Ну все, шубу вже Почала, натерла морковку, картоплю, бурячок. Зараз поріжу оселедець і буду складати її в отаку салатницю. Іншої не знайшла, оскільки це не, не дома. Виходячи з того, що маю, так і буду її заправляти.
Щойно знімали ролик, як шарами закладається цей салат, і вся зйомка пропала. Буває таке, технічна неполадка відобразилась. Значить, перший слой картопля пішла, майонез, другий. Що другий?
Цибуля маринована і оселедець.
Цибуля сама, потім зверху оселедець, Матіас порізаними дрібним кубиком. Над оселедцем морква,
Морква теж змащена майонезом. І в самому кінці буряк, теж змащений майонезом. Прикрашається те, зеленою молодою цибулькою і зараз потру жовточок яйця.
змащення коржів.
Привіт! Зараз починаємо змащувати Наполеон. Крем заварний. Не знаю, може вже
Коржі підсушені, пропітані. Ні, просто підсушені.
підсушені, пропитаються вони кремом.
Це тортіло. Скільки штук?
Шість. Ну, якщо буде мало, я ще під... добавлю. Не знаю. Може, положу і не підсушені зверху.
А, а їх аж від підсушки трохи повело. Вони вирівнюються, як пропитаються, да?
Ну, вони можуть, ну, їх можна і поламати, так як на звичайний Наполеон ми робимо.
Ну, якби це були спеціалізовані коржі, то легше було, так?
Ну, вони теж ламаються, хрустять. Він від, від цього ще ж таки, тому і виходить такий слойоний.
Ага.
На жаль, я тут не знайшла готових коржів для Наполеонів.
І так.
Там всякі вафельні продаються.
Це тортіли. Ти показувала?
Так, показувала на початку.
Ну що, я їх зараз змащу, потім зверху надавлю.
Состав крема рассказывала? Склад расскажи.
Молоко. Беремо літр молока у мене тут. Десь дев'ятсот грамів виливаю сразу в кастрюлю, сто грамів залишаю, грам сто-сто п'ятдесят залишаю для приготування заправки, для, щоб він загустів. Брала два яйця. У мене була стевія. Ну, я на смак попробувала, вона не дуже солодка. І буває ж разне, буває ж один до десяти, там один до одного, там один до п'яти. Ну, в общем, у мене тут пішло одна столова і чайна ложка стевії. На смак я, я, я пробувала, то воно не дуже солодке. Там щепотка солі і три ложки муки. Змішала спочатку з яйцем це все, а потім додала молока грам сто п'ятдесят, перемішала з молоком. Получилась така жидка маса, на сметанку похожа. От, потім поставила молоко кип'ятить, ще, в те, ще не гаряче молоко, я добавляю, добавила цю суміш для заварювання крему. Добавляється поступово, вливається вінчиком, постійно треба мішати на повільному вогні, поки не почне, почнуть знизу бульбашки з крема йти на каструлі. Ну, так, дві, дві хвилини, поки воно, як сказати, ознаки кипіння проявляє. І можна виключити. Накрити харчовою плівкою, і я виставила на, на вулицю цю каструльку, щоб вона швидше швидше вистигла. А в кінці ж, вже як остив, остив цей крем, додала грам вісімдесят вершкового масла. Можна і більше, там це на... збила з цим кремом все разом. Получився як на, на смак, як пломбір. Хочеш попробувати?
Ні, хай в торті вже. Густота нормальна зі стевією вийшла.
Да, стевія не впливає на густоту. Я зазвичай ложу дві ложки муки і дві ложки крахмалу або кукурузного, або картопляного, але сьогодні не знайшла в Бедронці ні крахмалу ніякого. Не знаю, може тут він не популярний, але треба ще буде подивитися в інших магазинах. У нас в будь-якому магазині продається в Україні крахмаль, да.
Крахмаль?
І кукурудзяний, і крахмаль, і
Ну і добре, що без крахмалю.
Крахмаль придає більш таку смак інший, м'який. Ну, получився такий. Я не люблю дуже густий, тому що, мені здається, коли він трошки рідкуватий, тоді краще пропитуються коржі і швидше.
Ну, я бачу, він вже обрітає вигляд Наполеону.
Ну, так, я бачу, що крем у мене ще залишається, мабуть, іще підсушу коржів. Е, думала, що може мені літра не хватить на цю, на цю кількість.
Що один корж залишився.
Да, я думаю, що зараз ще підсушу пару штук. А це хай поки пропитується. Ну, а в кінці я при, буду прикрашати мигдалевим, мигдалевими хлоп'ями.
Добре, подивимось.
Так, тут у нас уже розібране м'ясо курки і індика по лоточкам, шматочками мілкими. Тортик уже зібраний Наполеон. І це вже проціжений бульйон. Чому проціжений? Тому що я за нашим сімейним рецептом, як вчила мене бабуся і моя мама, вже в готовий бульйон після того, як виключили і витягнули м'ясо, посолили попередньо. От. Додаємо, додаємо вичавлений на чеснокодавку часник, для того, щоб був своєрідний аромат. Не варимо, часник не варимо. Гарячий бульйон, щойно виключений, додаємо часник. Ну, я ну, додала, в мене десь півтора-два літра бульйону. Я додала три зубчика часнику, щоб і не переборщити, ну і для того, щоб був аромат. Коли варився бульйон, я показувала, я кидала цибулю, моркву і лавровий лист. За хвилин п'ятнадцять до того, як виключити вогонь, я посолила його. Посолила, перед тим, як виключити, витягнула м'ясо окремо на тарільку, а потім вже додала часник. От коли м'ясо стигло, я його розібрала, вийшло три лоточка, десь наполовину заповненим. Зараз буду розливати бульйон.
Можливо, бульйону вийде занадто багато. Подивимося зараз. Якщо чесно, то я люблю в холодці бульйон також. Є люди саме м'ясо люблять, а я люблю, коли і бульйону достатньо. Коли ще він особливо застигає добре. Так, у нас ще якраз доливаю бульйончик лоточки. Таке у нас вийшло три лоточка, як на ваш погляд, прозорий бульйончик вийшов. Я думаю, що достатньо. Не дуже жирний. Ось такий. Залишимо, хай остигає, а потім у холодильну камеру його. Ну, це вже будемо коштувати завтра, зранку.
Це стіл. Це стіл
Святковий.
святковий. Насипайте салату. Торт прикрашений стружкою.
Мигдалевими хлоп'ями. Мигдалевими хлоп'ями.
Так. Салат виглядає чудово. Торт получився дуже ніжний, м'який і смачний. Хороший рецепт.
З Різдвом вас, любі друзі, хай радість та щастя панують в вашому домі.
З Різдвом вас!
Щастя!